Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я була в магазині і купила ось таке сало. Воно, магазин м'ясний. А сало називається солоне. 69 гривень кілограм. У нас таке продають. В центрі, дівчата. Якщо хочете зробити так, як я роблю, вірніше, я покажу, як Маринка, моя сестра, робить. Це вона так часто робить і любить таке. Знаєте, я, наприклад, люблю ноги варені, і свинячі, і курячі. Це корисно для суглобів. А це я хочу зараз стушити рулетом. Оце сало таке, ну просто воно мені подобається. Значить, так, сало. Я ось так беру його просто. Воно називається солоне, значить, воно в мене вже солоне, я точно знаю. Тепер кладу спеції, хто які хоче, хто які любить. Щедро, не щедро. Головне, завжди згадую свою доньку. Вона постійно каже: мамко, кругом клади паприку. Зараз буду шукати паприку. Чорним перцем вже потрусила. Тепер ось тут у мене ще спеція до піци. Вже немає. Треба купити. Паприку, щоб не забутися. Потрушу ось так уже, щоб щедро було. Так, тепер, що в мене ще є? Якісь мексиканські крильця. Теж сюди. Я ото так понюхаю. Пахне смачно, значить, все підходить. Лимонний перець ще сюди додамо. Всього потрошку. До салатів. До салатів саме те. Бо то, що це сало ми будемо їсти з помідорами. Так, тепер ще до м'яса і стейків. Всього, всього, всього ось так. Можна покласти сюди ще цибульки. Ось так. Але я не буду. Лавровий лист. Я просто люблю, просто так, просто люблю лавровий лист. Я його вже казала, що завжди кругом кладу. І що? Ось так скручую. Все дуже легко. Це я у Маринки перший раз скуштувала таке, і мені сподобалося.
Тепер, дівчата, беру нитку, звичайну, бажано таку кріпку. І ось так я жгутую. Скрутила звичайним чином. Все. Тепер, якщо в когось це сало буде не солоне, то і будете повторювати за мною, то, звичайно, що посоліть. І ось так я закручую плівку. Гарненько я закрутила це сало, це рулет. Маринка каже, що треба, щоб воно полежало десь ніч, гарно замаринувалося. А в мене воно так і буде. З півгодинки хай полежить, з півгодинки. Потім я ось так покладу в сковорідку, заллю водою, накрию кришкою і буду варити десь 1,5 годинки. І якщо буде водичка випаровуватись, то буду підливати. 1,5 годинки пройде, потім вийму я, отак відкладу, і точно воно в мене буде лежати до ранку. Оце таке. А завтра вже вранці скуштуємо, що вийде. Це вже воно в мене постояло цілу ніч до слідуючого дня, виходить. От, зараз зроблю розпаковку. Так, як я й казала, десь 1,5 годинки він у мене варився. Ось такий став. Зараз розріжу. Ось такий в розрізі, гарний. Ой, я таке люблю, всяке таке. Знаєте, я люблю ногу тушену і люблю холодець із ноги. Ось такі. Ой, на сіль те, що треба. Я й не солила, але це сало вже було солоне. Зараз помідорчик візьму, з помідорчиком те, що треба. Спецій щедро наклала. Так що, дівчата, місцеві, ви знаєте, де це купити. Маєте бажання, робіть. Та й на базарі таке сало продають тоненьке, недорого. Так що можна купити, зробити такий шедевр і куштувати з задоволенням. Головне робити це все з задоволенням. І все буде добре. А я бажаю всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого. Бережіть себе і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!